Ну, бачиш, так. Семь больших, такой заебись. И так третий. Два киля, блядь, полтора киля.
Валера, ми тебе чекали тільки.
Мы уже дальше
Так. Так, Тараса. Які у нас є найбільше, найбільше моря і що всім крупне.
Знаю.
Спонсорам подякуємо магазину «Флагман», який представив прикормку за найбільшого амура. Е, фірмі, е, ви знаєте, коропове харчування непогане і недороге. Е, ну і український виробник е, трофей бойли. Я думаю, кожен пробував ловити, ще буде пробувати ловити. Е, дуже дякуємо київському заводу шампанських вин, які представили коньяки, представили шампанське нам. Ну, наразі вроді всім. Карпіо обіцяли щось і нічого не прислали. Так що це?
Їм не дякую.
Е, ну що, перейдемо до е, самих ношень. Вітя свої експерименти. Пробував, пробував, доказував. Подякував за участь.
Дякую.
Е, Сазан, місто Рівне. Застрягло, відклади зараз. Боржава шаланки виноградів. Сильніше. Ви перший раз, так? Так, молодці, молодці.
Ну, дякую.
Е, Леон, Леон Стрий. Львів Южного краю. Краю. Представник.
Сектор імені, сектор імені Фортуни.
Да. Фортуни, фор, фор, фортовий сектор. Будемо поїхали. Інкар так само поїхали. Трошки вітаємо. Да. Боріться, боріться, все нормально. Так. Найперші зареєструвалися. Так. Команда. Вітаю. Думаю, про враження напишете і скажете. Так.
Доктор Фішер.
Доктор Фішинг, місто Львів. Немає? До речі, так. Дивіться, на мису стоять. Боролися.
Васильович, дипломи.
Е, Горизонт Адлер, місто Львів.
Юра.
Ще одна він. Ну і команда ветерани, які так напрошуються на якісь Прокар Бердичів.
Ну, вітаю вас, боролися.
Пенсіонери.
Також вітаємо.
Дякую, дякую.
Пенсіонери Карпового Технобайт, Хуст Карп. Миша.
Виходи. Постійні так само учасники всіх заходів.
Молодці.
Боролися. Так. І що, почнемо. Тайфун, місто Дрогобич. Боролося на новому секторі. Драбина помогла його?
Ні, ведерс.
Ведерси? А.
Там коряги дуже близько, ще з другої сторони.
Я понял. Так. Help.
Вітаю вас.
Так, ну що? Дали чемпіонам трошки рибу не половити хоча б. Дев'яте SOLO Трапер, місто Львів. Де, нема. Получайте.
Гроші, гроші.
Гроші забирай. Вітаю, вітаю. Сьогодні ставиш за дев'яте. Восьме місце. Карт Лайф Тернопіль.
Дякую.
Всюди.
І до кінця.
І до кінця.
Є, це саме основне. Всім добрий день.
Шосте місце. Чемпіони мкали зі всіх сторін вони.
Вітаємо.
П'яте місце. З Вінниці команда Карбон. Так, ну, четверте є. Так, перш за все, ніж е, оголошувати переможців, нагороджуємо команду з Дрогобича Нептун.
За останню.
Почесна медаль і садок для риби будете зберігати. шість шістсот. Виходіть, команда. Дала рибалка з Кольма. Гроші.
Діма, я знаю, тут класний кабак по дорозі.
Діма на Хорватію
Треба обмити.
Всі, всі знають.
збирає.
У нього все розподілено вже.
У нас там скільки, Діма? У нас там скидки в том кабаке.
Такою виграла команда Альянс Житомир. Отримує, отримує, отримує п'ять тисяч гривень.
Так, з тих десяти, ті участвувало десять команд. Тих, що буде просто вона, а не більше, а просто вона.
Недаром попыхтел, да?
Але чи от підподобається.
Рівенський карп. Прошу Ігоря Грабинського, виходи, говори річ. Це він зініціював призи.
Хай вітає теж. Команда, ходіть до нас.
На, не на другому, вони на четвертому, але вони взяли тому що вони Команд, які участвували. Дуже класно лимонад.
Команда «Горизонт». Вітаю.
Дякую. Андер Горизонт.
Адер «Горизонт».
Горизонт примазався.
Команда Карпа. Вітаю, Саш. Вітаю.
А, то то тройка, то тройка була ті, що цей, ті, що три команди.
Те, що рибу
Да, давай.
Місто Рівне. Молодці.
Пора на свадьбу.
Та шапки вдіньте, сфотографіруйте.
Так, тройка команд. Які собі...
Так само і нагороджується медалями команда. Гроші. Та, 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 та. І медалями. Виходіть. Урочисто.
Мы третий тоже.
Я понял. Тримай. І, і це от, нагороджується сертифікатом від е, фірми спонсор, з, спонсора е, Спортекс на тисячу гривень. І фортуни. Красавець. Дякую. Тримайте ще кепочку.
Саша, а ваші тут двоє, хоча у вас третій буде.
З найбільшою рибою. Так, третє місце. Медалі. Нагороджую. Так. І за найбільшу рибу, верніше, за третє місце, оце ваше. От звідси. Тако, забирайте. А, добре, будете знати. Оце, оце ваше.
Що нам виходить?
Все, все. Е,
Давайте сюди на подіум. Сюди на подіум.
перше гроші і медалі.
Хочеш, можеш то оставити, а потім забрати.
Вітаю.
Форма яка класна.
Молодці. Ми, ми прогнозували, бо ви рванули добре. Це так само. Плейстон зі Львова команда. Просимо. Отримують двадцять п'ять тисяч гривень. Вітаємо. І сертифікат від фірми спонсора Спортекса. Так само на тисячу гривень до Тараса Фортуни отоварюватись. На двадцять п'ять тисяч.
Я
Ваше і ця ваша буде е, половина. То ви це будете знати. Ну все.
Ходіть сюди на перше місце. Піднімайтеся нагору, кубок беріть в руки, до фотографій, шампанське.
Тримати над головою тільки, щоб ви...
Чекай, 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 Тарас, тримай.
Ну а як? Двоє.
Беріть двоє.
Марк, салюти.
Огонь! Молодцы!
Давай в ответку, Егор.
Молодцы! Не зря костюмы модные такие.
Ай!
Лей, лей, на чемпиона лей! О! О! Тримай кубка! Раз! Зніми кубка, щоб не впав.
Та нічого страшного. На другий рік. Все, тепер фотографія. Ти, Ігорко, зробив фотографію? Робиш, Ігор?
Зараз, зараз. Карта заповнена.
Давайте, може, тоді це от.
Загальну фотографію сюди зробити.
Так.
Все всі. Супер.
Увага. Зі спалаху. Увага.
Ні, ні, ліпше сюди.
Сонце. Давайте тепер туди всі учасники, якщо...
Можна? Давайте, беріть кубок сюди на першу полу.
Дімос, молодцы!
Так. А переможці...
У меня медалька.
Немо, Міша, під, підійдіть ближче. Славік. Станьте до фотографії. Катруся. Увага. Увага. Та, посміхайтеся.
Може, якось сидя, щоб це, щоб був кубок, бо він важкий. Його не втримають.
Пишемо.
Розкажіть, підбиваючи підсумки тих чотирьох днів, що ви були, це було важко от здобути ту перемогу і той кубок? Які у вас емоції, враження зараз?
Ті самі основні, ну, емоції наші були.
Е, на, на всіх змаганнях, ну, ми завжди старалися доганяли когось. А на цих змаганнях ви з перших днів вийшли в лідери. Получалось так, що ми кожний, кожний день втікали. Це, напевно, відчуття якогось страху, такого дискомфорту, переживання. Не одна таблеточка заспокійливо пішла. <laughs> От такі емоції відбуваються тоді, коли ти йдеш в лідерах, стараєшся дойти і добитися певного результату і зайняти призове основне місце.
І це перша перемога, і от який секрет вашого успіху?
Да, от така з моїх основних перемог — це є Кубок Західної України.
От що допомогло перемогти, на вашу думку?
Е, можна так сказати, за певні роки вже набирався досвід. Досвід, е, він набагато біг, ну, поміг, як то говорять. Сектор у нас був не, не, не з легких, і треба було придумати систему, схему так, щоб здобути певний результат. Ну і основне, що можу теж сказати, що у нас сусіди були дуже кваліфіковані, серйозні, досвідчені карп'ятники, які нам додавали стимулу, і ми так само в перші ж дні старалися від них втікнути. Це теж завдяки такому, ну це коли ти бачиш перед собою суперника, це додає такого більш хорошого настрою.
Мгм. Добре, дуже дякуємо вам.
Бачиш?
Розкажіть, що у цих змаганнях було найважчим для вас і чи сподівалися зайняти друге місце?
В принципі, сподівалися вже з першої сутки, тому що бачили, що у нас непогано виходить, і вже з першої сутки ми йшли на другому місці. Найважче, найважче було якраз саме його і утримати, це друге місце.
А що в цьому допомагало? Яким чином от утримували ту рибу, заманювали до себе? Можливо, у вас якийсь талісман був, який вам допомагав?
Ні, талісман цьому мало допомагає. Тут більше потрібна практика, більше потрібен якийсь досвід, трошки вміння якогось і рибацького фарту.
Угу. Чи це перша ваша перемога і чи далі будете, вже є якісь у вас плани таких змагань?
Ну, звичайно, плани є, перемога не перша. Вже у нас були перемоги непогані. Плани є далі змагатися, виступати.
Угу. Представтесь, будь ласка.
Команда УЖ, місто Ужгород, капітан команди Ігор.
Прізвище?
Долинич Ігор.
Дуже дякуємо вам. Може, третє місце представте. Розкажіть, чи здійснилися ваші сподівання в тих змаганнях і що у них було найважче? Що вам допомагало боротися з, можливо, якимись невдачами, з поганим кльовом?
Ну, перш за все, можна сказати, що різка переміна погодних умов так посприяла, що е, результат давали ті команди, які вчасно вміли перестраюватися. Тобто, якби вчасно ми б могли е, перестроїтися, думаю, це ще був би кращий результат. Але м- наша команда максималісти, і я, я думаю, що це ще не наш, не, не, не наше місце. Наше місце мало бути набагато вище.
Тобто ви очікували все-таки, що ви переможете.
Так, так, так.
Е, а чи це перша перемога, як раніше, що вам вдавалося здобувати в змаганнях?
Перш за все, карпфішинг, як будь-який спорт, це е, є досконале, е, е, треба досконало виконувати ті настанови, це знання своє і не лінитися. Тобто це, це як в будь-якому спорті, ти навички можеш свої вдосконалювати і завжди е, робити так, щоб е, без всяких, е, скажімо так, е, промахів, щоб все вдавалося.
Ну, ще, я ще добавлю, що у нас команда складається з двох команд. Ми виступаємо за різні команди, просто поїхали разом. То Діма трохи скромніший. Дмитро цього року здобув бронзовим призером став чемпіонату України. І не договорив, бачу.
Ні, ну перш, перш за все, результат, е, щоб добути результат, треба завжди це старання, е, завжди тренуватися. Любі змагання, любий виїзд – це досвід, і він набувається. Тобто просто так не виграють. Люба, це, це, е, може, може деякі команди кажуть, там вітер, там якась вдача, ще щось. Просто в основному це все залежить від того, наскільки ти стараєшся і наскільки ти виконуєш е, свої е, настанови, ну, скажімо, ті, ті речі, які ти вмієш. Тому що вміти це одне, а робити це зовсім друге.
Да, тут всі команди фактично приїжджають такі на, з певним досвідом, з певним рівнем і просто використати.
Так.
Ну, такі, я завжди кажу, що це комплекс заходів, який ти робиш в секторі, іменно якщо воно все співпадає і все воно в гармонії, то воно тоді дає якийсь результат.
Добре, дуже дякуємо вам.
Я говорю, у меня пока два.
Може, дійсно, то воно понизло.
Зараз, зараз, ну так не закрию. Вже закриються.
Можна? Розкажіть, яким чином відбулася фіксація результатів, це постійне зважування і о, як визначали переможців?
Судді мали регламенти зважування, тобто це йде два рази на добу, але при необхідності частіше виходили, тобто при ловлі білого амура виходили на кожного білого амура, так само, якщо була велика риба, скажімо так, більше десяти кілограмів, судді так само на кожну таку рибу виходили. Передача даних сюди в нас на місце йшло, йшла два рази на добу так, так само, тобто ми робили протокол станом на восьму ранку і на восьму вечора. Всі дані вносилися в комп'ютер в програму, далі просто фільтрувалися і е, По наростаючій йшла формування. Формувалися протоколи, викидали їх в інтернет, і де, скажімо так, рідні, близькі вболівальники могли дивитися на результати, друкували їх і відносили по секторах. Ну, як правило, в інтернеті швидше інформація доходила, ніж до секторів, і коли, як правило, кажу, підходили до останніх секторів, приносили результати, то вони вже все знали по телефоні, по інтернеті, в кого які були комунікаційні можливості.
Угу. Розкажіть, які ще номінації сьогодні були?
Ну, перш за все, перше місце це є по загальній вазі, перше, друге, третє місце була номінація так званий Big Fish, тобто найбільша впіймана риба. Це команда взяла ел бе Карп, місто Брест, п'ятнадцять двісті Карп. Також були так звані джекпоти, тобто це команди, які скидаються грошима, вони між собою розігрують цю номінацію, тобто це була номінація по семи крупних рибах. Кількість риб могла бути будь-якою з впійманою, а власне, що бралось до уваги сім найкрупніших риб. А був також суперджекпот, який
Угу.
був також суперджекпот, команди так само між собою розігрували цей джекпот, тобто не мало значення, чи вони взяли перше, друге чи останнє місце. Фактично вони розігрували, власне, що між собою. І були командні змагання, тобто команди об'єднувалися в трійки по бажанню, ну і отримували за це команди, скажімо так, сумарна вага яких виявилася більшою, отримували кубки. В принципі, достатньо цікавий формат, тому що команда, ну, крім того, що вона виступає за себе, і вона виступає, власне, що за ще дві інших команди, тобто відчувається і відповідальність більша, і, напевно, якась додаткова наснага до боротьби, тому що, кажу, виступає не одна команда, вже якби три.
Мгм. Скільки риби зловили от переможці, перше місце, які взяли?
Зараз скажу.
Так само перше, друге, третє місце, яка в них там вага?
Ну, перше місце це є тридцять риб, загальна вага сто тридцять шість кілограмів вісімсот дев'яносто грамів. Команда Плейстон, Львів. Друге місце команда Уж з Ужгорода, сімнадцять риб, сто п'ять кілограмів двісті десять грам. І третє місце Вдала рибалка з Кольмакс, це є команда з Рівного, з Рівненського карпового клубу, в них вісімнадцять риб, але вага в них трошки менша, сто три кілограми шістсот шістдесят грамів.
М, А загальна маса всієї зловленої, зловленої риби усіма командами?
Загально за чотири доби це є чотириста двадцять дві риби, загальна вага одна тонна вісімсот шістдесят сім кілограмів п'ятсот двадцять грамів. Ну, середня вага чотири кілограми чотириста тридцять грамів.
Мгм. Мгм. Це більше чи менше порівняно з минулим роком?
Менше. Минулого року було значно більше. Не знаю, можливо, пов'язано з тим, що цього року воно проходить чуть пізніше. Погода вже чуть-чуть холодніша. Знову ж таки, перших два, перших дві доби постійно був дощ. То, що от вчора і сьогодні вже погода достатньо, скажімо так, ну, хороша. От. Ну і пов'язано, напевно, Не знаю, тому що попередні змагання, які були, це був тут, власне, що комерційні, це були гран-прі Карпового клубу, так само чуть впала, впала уловистість. Так, в принципі, тобто це десь дві-дві з половиною тонни на тридцять сім команд за чотири добу, це достатньо, скажімо так, норма.
Угу. Представтесь, будь ласка.
Звати мене Ігор Янишин, суддя.
Прізвище? Суддя. Добре, дуже дякуємо. Далі. Саме нарешті маємо повну інформацію. Так всі повтікали бігом ті рибаки, вони вже, мабуть, не могли дочекатися.
Тому що у нас того року так зробили дванадцять годин, і тому чуть-чуть запізнилися з цим, бо, ну, як правило, ми, ми вспіваємо швидше тут по організації, ніж, ніж, та, ніж приїжджають команди, збирають по фінішу.
Угу. З самого ранку. Угу.
Одні навпаки, вони починають там складати, збирати.
Mm, різні.
Вимотувати. Ну, в снасті, в принципі, погода вчора була достатньо хороша, сьогодні нормально. Тобто, якщо там останній день дощ падає, стараються, щоб все висохло, просохло, тоді вони збирають.
Mm, то так.
От. От так команди, ну, кажу, дуже часто буває так, що половина команд з'їхали, половина, ну тоді ми вже просимо їх там зачекати, трошки для них пришвидшуємо, можливо, там не чекаємо всіх решт.
Вже мусить.
Ми скажемо, ну, якщо є призери, йдемо трошки на такі поступки.
Mm. Але зазвичай призери львівські команди, правда?
Ну, цей Саша ел бе Карп, то що він взяв Big Fish.
Угу.
Ну, так, домашня водойма, їм сюди ближче на тренування їхати.
Угу. Ну так, в принципі.
Знають достатньо непогану водойму, знають, де приблизно на що клює, знають, хоча не факт. Є команди, які там на одних змаганнях просто брали все. Ну ж таки, з команди, ну, на команди, командні змагання, чому вони характерні, коли ти приїжджаєш на тренування, ти стоїш там один, в тебе зліва справа нікого нема.
Угу.
Ти ловиш з широкої дистанції, риба до тебе приходить.
Ну так.
З командами. Звіт. Це на чотири доби.
Угу.
Тобто, ну, відсортовано, відредаговано, повністю команда бачить, яка команда.
Орієнтуватися в тому, де ти і що ти.
Як правило, це, скажімо так, протокол він може, яку команда стратегію, тактику вибрала.
Угу.
Є варіант, коли приходить, там дає, дає, дають судді протокол. А, от. І є варіант, що і команда друга їх обжене. Ну і знову ж таки, негативний в тому плані, що коли, от, власне, йде розрив дуже плотний, тут достатньо плотний, тобто четверте, п'яте місце, що